Його святі мощі допомагають людям у різних випадках життя. Є багато свідчень про те, як він допомагав за час свого життя і після своєї смерті, як люди підходили до його могили і отримували зцілення у тих чи інших потребах. Чернівецька єпархія Української православної церкви Київського патріархату прийняла рішення, що на честь новітнього святого, ласка Господня, через якого виявляється до народу і є виявом того, що церква є жива і дієва, вирішила благословити будівництво храму на честь преподобного Меркурія у місті Чернівцях.